Давайте приготуємо гарні закарпатські голубці. Спочатку беремо капусту, відрізаємо корінчик. Після цього відправляємо капусту в гарячу воду на 10 хвилин. Далі беремо дві цибулинки і дрібно-дрібно нарізаємо. Після того, як капуста трішечки відварилася, досить легко можна від'єднати листочки один від одного. Далі готуємо фарш. Для цього нарізаємо один солодкий перець. Беремо 2 столові ложки смальцю, якщо немає, можна замінити на вершкове масло. На ньому обсмажуємо спочатку цибулю, потім солодкий перець. Натираємо моркву і також до пательні. Після цього томати для кислинки, або можна замінити на томатну пасту. Після цього 2 столові ложки паприки або копченої паприки, пів кілограма свиного фаршу, 200 грамів рису. Рис можна замінити за бажанням на гречку або, можливо, навіть на пшеницю. Все гарно поєднуємо в одній ємності, додаємо сіль та перець за смаком. Після того починається найцікавіше. Починаємо формувати голубці. Для цього треба зрізати частинку листочка капусти, де він дуже-дуже щільний, розрізати листочок на дві частини і просто ось таким чином скрутити невеличкі, невеличкі, невеличкі голубці. Саме маленькі голубці завжди готують на Закарпатті. Після цього перекладаємо голубці в ємність. Голубці заливаємо томатною пастою, розведеною з водою. Наливаємо воду, а також накриваємо тарілкою. Тарілка пришвидшить час приготування голубців в 2 рази, тому нам треба буде лише 25 хвилин для того, щоб голубці були готові. Бажано ці голубці подавати холодними, але гарячими вони також смакують дуже добре.